У чарівному світі тіней ожила знайома з дитинства казка «Коза Дереза». Діти виготовили тіньовий театр, де казка оживає завдяки світлу та простим матеріалам. Крок за кроком вони навчалися створювати персонажів, оживляти їх у грі та відтворювати казку на екрані. Ця подорож допомогла розвивати мовлення, уяву та творчість кожної дитини.
Я коза дереза, микма палукма, сахи пакепума, ніжками закопчу, хвостиком замикну, ніжками закопчу, фак тебе край. Кішки намила, ти їла і пила. Ні.
Казка оживає тоді, коли її творять дитячі руки та серця.